Напередодні стало відомо, знову ж таки, зі ЗМІ, як вони часто люблять це робити з посиланням на джерела, що нібито президент в одному із закритих секретних додатків, їх три, нагадаю, просив ще й американців надати там томагавки, а там, мовляв, здивувалися: ні, ну які томагавки? Тут ми вам атакамси не дозволяємо використовувати по всім об'єктам, по яким хочете, ви про томагавки кажете.
Нічого, вони так і хаймарси не хотіли давати. Ну, я там пам'ятаю Резніков, коли тоді ще був міністром оборони до війни, вимагали, ну там просили, дайте хаймарси, дайте те, там гармати і все інше. Ну, це була суперескалація. А ще у 23-му році не давали можливості взагалі використовувати західну зброю ніяку на території Росії. Пам'ятаєте, який був скандал, коли бельгійські гвинтівки знайшли у РДК, які зайшли в Брянську область.
Угу.
Нічого, зараз ми сперечаємося, хто яку зброю. Тому треба вимагати більше, а потім далі по обстановці подивимось. Тому я не вважаю, що це неправильна тактика. Треба навпаки запитувати, що там у вас вон є таке, таке на складі. Тому що, вибачте, коли нам говорять, там пан Кірбі, наприклад, виступає і говорить, що виявляється, чи пан Остін, до речі, говорить, що виявляється, Україні не треба давати ракети на 300 кілометрів через те, що росіяни перенесли аеродроми. Я вважаю, це просто знущання. Ну дайте на 1000, у вас на 2000 є. В чому проблема? Що? А немає чого знищити в глибині 300 кілометрів і так далі. Ну, знаєте, какой привет, такой ответ називається. Тому, звичайно, що треба запитувати. Так, вони можуть говорити, ну це неможливо і так далі. Ну нічого, колись це було неможливо. А там можна обмінювати. Ну тоді не томагавки, ну тоді контингент США в Україну. А от, один в Дніпрі, а один в Одесі, наприклад. Це ж питання торгів. Ви ж повинні нарешті навчитися, ось українці повинні навчитися, що Захід – це завжди торги. Завжди йде шалена торгівля кожного дня, за кожний клаптик і так далі. І не треба думати, що якщо сьогодні вони сказали ні, то завтра воно не може помінятися. Може помінятися.
У мене таке враження, що, знаєте, півроку тому ми просили атакамси, зараз ми просимо томагавки, через півроку мінітмени треті попросимо. Це <laughs> балістичні ракетоносії міжконтинентального типу.
Ну, да. Ні, я б вимагав достатньо контингенту, достатньо американського контингенту, можете свої мінітмени, з мінітменами можете, якщо воно супроводжене, тому що ж, ну, в Туреччині, наприклад, є американська ядерна зброя, вона на базі знаходиться, в Німеччині теж знаходиться, в Бельгії не знаю, але під час холодної війни там була ядерна зброя.
Угу.
А в Південній Кореї теж ядерна зброя на території На території Південної Кореї на американській базі. От правильно, Мінітмен з американським супроводженням. А оскільки обладнання дуже складне, треба, щоб воно було забезпечення, то для того, щоб забезпечити цей Мінітмен, ну, десь 10 тисяч людей контингенту повинно, звичайно, бути.
Ну, ми, звісно, розуміємо, що подібного ми не побачимо найближчим часом. А що...
Ну, це ще питання.
Ну, так.
<laughs> База в Румунії є база США.
Я вашу позицію я зрозумів.
Хто вам сказав, що в
Де-де?
В Румунії.
Румунії давно є база США?
Ну, Румунія, вона
Ну, член НАТО, ну нічого.
Країна НАТО.
трошки член НАТО, так.
Ну, Південна Корея не є членом НАТО.
Угу.
Японія теж не є членом НАТО.
А що треба зробити, щоб отримати подібне, якщо вже на те пішло?
А, ну, це інше. Це торгуватися треба.
Що тій Америці треба дати, щоб вона зробила те, що нам треба?
А довести, що ти сильний, довести, що з тобою слід мати справу. І ставити теж під питання. Так, ну, надаєте томагавки, давайте таке. Хочете говорити про те, що теоретично можливо вступ України в НАТО частинами, як ви говорите, так я говорю. Першою вимогою, коли ми починаємо думати про це питання, це контингент США в Україні. Тому що єдиним способом, щоб Росія дотримала свої домовленості, це наявність сили, яка буде дотримувати цих домовленостей. Як в Німеччині досі Рамштайн, що це таке? Це найбільша база поза Сполученими Штатами Америки в Європі. Ну, так от треба вимагати.
Але ж воно не працює, не вимагаємо. От бачите, томагавки вимагаємо, підвищуємо ставки, запрошення в НАТО вже зараз, вже на вчора. А воно так не працює.
Нічого, нічого. Таким тільки надіслали, їм тільки офіційно сказали 2 тижні тому, вони тільки думають. Давайте так, до 5 числа взагалі нічого не буде. Там мертвий штиль, вони будуть жити в режимі баба не чує і не розуміє, про що ми повинні цим змиритися, бо у них вибори. А коли пан Байден говорить, що виявляється, якщо корейські війська будуть з'являтися на Україну, Україна повинна їх знищувати. Ну, це, звичайно, добре побажання. Думаю, що українці і так здогадалися, що це так і повинно бути.
Я вже сьогодні казав в ефірі, а ми з ними збирались зефірки жарити на кордоні.
Да. Ну, дивіться, вибори. Ми повинні зараз концентруватися на чому? Все ж таки, поява корейців у війні – це форс-мажор, і це реальна ескалація, і Україна повинна витиснути з цього. Але до виборів вони нічого робити не будуть. Вони будуть удавати, що вони нічого не бачать і не розуміють, чим займаються корейці на території України і Росії навіть. Але судячи з суєти, яка вже піднялася в Південній Кореї, яка раптом почала вже телефонувати в Україну і щось починає щось робити, це означає, що ситуація в дійсності серйозна. Я думаю, що треба зачіпляти і Японію в тому числі, тому що від цих країн нам потрібно в першу чергу Ну, перше, вони самі виробники техніки військової, але у них є така класна річ, як електроніка. У нас вже проблема в тому, що ракети там ми робимо, у нас електроніки немає, тому що порізалися свої виробництва, які більш-менш були до цього. І тому в даному випадку нам потрібна електроніка і співпраця з Південною Кореєю, тому що Південна Корея займала достатньо цікаву позицію довгий час до цього часу. Вони не хотіли йти в військову співпрацю з Україною, тому що там була достатньо потужна партія, яка виступала проти цього. Так? Але після того, як це от питання в тому, як говорити, чи буде контингент, та обстановка зміниться. Ну от з дуру взяв Путін, я вважаю, це помилка його велика, який, до речі, Кім Чен Ына. Це Кім Чен Ына, що може аукнутись наслідками для нього, в тому числі, коли його війська офіційно знаходяться фактично на території іншої держави за скільки? За 12 тисяч кілометрів від його кордону.
Так а що йому ще можна зробити? В нього і так там уже.
Ні, я з вами не сильно погоджуюсь. Чому? Тому що все ж таки вони прокачували увесь свій народ на те, що кляті імперіалісти ось-ось будуть нападати на них. Ну, останні, там, скільки, 70 років вони цим займалися, і людей прокачували в цьому. Там і ідеологія була на цьому побудована, немає альтернативних джерел інформації, ну, то зрозуміло, коли ти сидиш в країні, навіщо ти там 7 років в армії? Там кожен чоловік 7 років сидить в армії, да? Ну, крім там армії, він як така більше господарська такою діяльністю теж займається. Тут зрозуміло, навіщо ти робиш. Так? Ти чекаєш, що ось-ось прийдуть, нападуть. А коли тебе посилають чорт зна куди в іншу країну, невідомо для чого, це ще треба пояснити. Навіть в тоталітарному суспільстві треба пояснювати, навіщо ти там гинеш, да? А що ти там робиш, альтернативні джерела інформації, хтось може перевербувати тебе. От там перебіжчики з Північної Кореї вже сказали, ми готові приїхати там, допомогти комунікувати. Так? Це вже ризики для режиму створює, як би там не хотіло. Ну і звичайно, що може бути реакція, в тому числі, може і військова, стосовно Північної Кореї. Я цього теж не виключаю. Тому ми повинні користуватися цією інформацією і на цьому сконцентруватися, сказати, ну ось бачите, ви хотіли, щоб не було світової війни, а світова війна вже почалася. Ви говорили, що не хочете ескалації, а ескалація вже йде. Тому я не виключаю, що все ж таки після 5 числа якесь рішення, висока ймовірність можна пробити, принаймні удари в глибину Російської Федерації хоча б на 300 кілометрів, так? І більше озброєння, тому що це форс-мажор. Оце вже світова війна. Ну, тобто вона і так іде фактично.
Просто знаєте, в 39-му році, коли Німеччина напала на Польщу, ніхто ж не писав, що почалася світова війна, ніхто ще не знав, що це світова війна. А в американських і британських газетах це називалося німецька-польська війна, так як російсько-українська в даному випадку. А включення Північної Кореї, бачите, яке напруження вже в Азії створює. І знову-таки, треба затягувати тут ще Японію. Японія, Корея, принаймні, вона експортує свою зброю. Вони хочуть, до речі, сильно в НАТО залізти в ці постачання. Поки що тільки поляки беруть у них зброю. Чомусь німецьку зброю не беруть, і тільки корейську та американську. Ну, я думаю, що поляки, а?
Ну, танк у них кращий. Танк у корейців кращий.
Ні, я думаю, що питання не в краще, а в тому, що поляки підозрюють, що німецькі танки можуть вчасно не приїхати, <laughs> коли потрібно буде.
Пишуть, пишуть, принаймні, в оглядах. Дешевше? Ага.
Як це було в 2014 році, пам'ятаєте, коли на Україну наклали ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення, навіть трансмісії для дозорів не могли вивезти з Німеччини, а двигуни для комбайнів не продавали, тому що у нас же на БТР треба було що ставити. Нічого ж не давали. Так і тут. І я думаю, що вони підозрюють, що там така більш складна буде історія. Але питання не в тому, що співпрацювати нам потрібна інтеграція ВПК. От ставати, а у японців зовсім цікава ситуація. На них, якщо не помиляюся, досі накладено обмеження на експорт їхньої продукції військового призначення. Вони для себе призначили або там по бажанню партнерів. Найсмішніше, що да, це найсмішніше, що Німеччина експортує.
Це після Другої світової досі, да, обмеження це?
Вона на Ізраїлю, наприклад, там підводні човни робить і так далі. Тобто та країна, яка все це почала, вона, в принципі, експортує. А та, хто, ну, пішла там, ну так, дивилася, що роблять старші товариші на континенті в Європі, а на них досі накладено.
Це Перл-Харбор їм пробачити досі не можуть.
Да, американці, хоча вони там, знаєте, на них, до речі, заборонено їм будувати авіаносці заборонені, але вони такі вертольоносці роблять, які вертольоти носять. Що я так дивлюся на такі, щось воно так, знаєте, щось може приземлятися не тільки, окрім вертольотів, а якщо зважати на розвиток палубних безпілотників, там можуть бути ще
Ну, щось нагадує.
Ну, є ж модифікація F-35, який вертикально, вертикально може сідати.
нюанси. Бо да, і вони, да, вони там таке роблять. Тому ми повинні, знову-таки, користуватися моментом. У нас є питання от інтеграції зі зброєю. От у нас реальна проблема в чому? Чи може Україна, наприклад, створити власне ЗРК, наприклад, комплекс ЗРК? Може. Проблема у нас в електрониці. У нас ракети є, в принципі, інженери є, досвід є, все є. Тільки у нас проблема з електронікою. Це в дійсності проблема. А тут є дві країни, з якими а вони можуть не дати, там, наприклад, ми не можемо дати ракету зборці, наприклад. Вони ракети теж свої виробляють. Американці, до речі, теж питання стосовно томагавків. Американці ж не дають їм свої ракети. Це теж ми повинні завжди пам'ятати. А у японців і корейців свої ракети, як і на Тайвані. А американці не дають власного виробництва, тому що є політика щодо ядерних держав.
От і так далі. Тому ми повинні користуватися моментом і розуміти, що це величезний, величезний пас, який дав Путін Україні. Він, може, думає, що це не пас, а що він демонструє, що у нього є союзники, як і Кім Чен Ин. Я думаю, що це ж велика його помилка, що що б там не давав Путін, ну не треба було цього робити. І в даному випадку це, звичайно, що створює великі передумови, щоб вирішувати питання розширення допомоги ще до того, як буде вже відомо, хто там буде президентом і коли він стане вже офіційно президентом.
А дивіться, ви кажете про залучати Японію, залучати Південну Корею. А в чому їхній інтерес або навпаки, чого вони переживають? Що південно-корейські військові приїдуть тут, навчаться вести війну і повернуться.
В тому війську, да.
Але ж велика ймовірність того, що ці північно-корейські військові нікуди вже не повернуться.
Хто сказав? Хто вам сказав? А знаєте, скільки від кордону Північної Кореї до Сеулу?
А скільки від кордону
40 кілометрів, здається.
40, 30 кілометрів.
Курщини до...
Ні, питання не в тому. Вони корейці все рахують, вони розуміють, сучасно, вони розуміють, що зараз росіяни вкачують величезні кошти в модернізацію ВПК КНДР. Я підозрюю, що це снаряди, які зараз поступають, це вже виробництво, це вже сучасне виробництво. Китайці могли дати обладнання, а росіяни могли дати і сировину могли дати, і гроші, і технології. Ми ж не знаємо, може, вони вже ядерні технології більш удосконалені передають і багато чого іншого. Далі навчена армія, яка концентрована, так, ну скільки?
Ну, якщо вона виживе у цій війні, ця навчена армія.
Ну, і це ще якщо виживе, не виживе, не виживе, питання в тому, що якщо навіть вони втрачають людей, вони все рівно вчаться новим технологіям, застосування БПЛА і все інше. Тому що те, що одна справа, коли багато хто робить там, якщо ви бачили, там безпілотники, всі там в світі красиві і так далі. Ну, на полігонах то одне, а коли ти виходиш в реальне життя, то зовсім інше. Багато ж зразків американської зброї в Україні не працює. Про це просто ніхто не говорить, не буду говорити які, але проблема в тому, що одна справа, коли ти лупашиш по пустелі, по хуситах, да? Ну, красиво, авіаносець, кадри, там, зйомочка і так далі. А інша справа, коли вже реби працюють і виявляється, що не все працює, як тобі хотілося.
Ну, профільні видання писали про це, будемо чесні.
Да, і у Росія, да. А хто сказав, що Північна Корея не зможе, наприклад, знайти те, що реби, наприклад, не візьме російські, наприклад.
На загал не пішло.
А вони досить потужно, вони в це інвестували. І багато чого іншого. А є зацікавленість і Китаю, наприклад, і Північної, і Південної, і Північної Кореї, щоб створити точку напруження на Південній Кореї. Ну, наприклад, Північна Корея нападає на Південну Корею, а одночасно Китай на Тайвань. А кого буде обирати США, кого захищати?
Це велика в дійсності дилема і не така проста, як здається. Тим більше вони розуміють, що можуть північні корейці взяти в армію там 1 мільйон людей. Я думаю, можуть, тому що у них постійно всі служать в армії. Рівень мобілізації досить високий. І все, і от іде армада, поставити, якщо говорять, на Сеул можна довбати просто артилерію, що ви розуміли. Не ракетами, не дронами, артилерію. Ти поставив артилерію, довбеш Сеул, наприклад. І тому там, я думаю, що вони не жартують, тим більше вони розуміють, що ракети можуть літати в бік Японії, в бік США можуть полетіти ракети, і багато чого іншого. Тому не така вже і проста ситуація, але ми не повинні так говорити. Ми повинні говорити, що все страшно і правильно, і це правда так і є. Тому що тут якраз зруйнувалася вся політика Байдена, якою він просував, що не повинно бути ескалація, не повинно бути розширення, а тут ескалація і розширення, і все разом узято.
Пане Тарасе, а ви сказали, що Путін робить помилку, яка йому ще аукнеться, залучаючи північнокорейців. А як на рахунок того, що він використовує в цій схемі своєрідний бекдор? Він каже, що тільки на території Курської області ці представники будуть діяти, і те, ми заключили угоду, і те, що на нашій території хтось там кудись ходить, це виключно наші справи. Юридично і формально він всюди захищений і закритий.
Ні, ну це не має значення. Тут питання в тому, що вони з'явилися, відкрито з'явилися. До цього вони вже були в якості офіцерів.
На території Росії все ж.
Да, тут питання не в тому, що територія Росії. Присутність в конфлікті, присутність, а хто? А українські війська на території Росії. Ні, це оці будуть розповідати, там можуть розповідати наші західні партнери, ну то те, ми не те, що побачили, то воно не таке. Ні, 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 шановні, то воно таке. І не треба...
Так Джон Кірбі каже, ми не розуміємо, для чого вони приїхали туди, будемо спостерігати.
Нічого, я ж до виборів не слухайте взагалі, що він говорить. Він вам буде говорити все, що завгодно, для того, щоб не сказати головне, навіть коли наддержава буде виглядати смішною. Просто коли вони вже не знають, що вже сказати, і викручують, не знають, що як, а все ж таки вони знаходяться, а ми не знаємо, знаходиться, ні, ні. Ну, туристами приїхали. Ну, це вже смішно просто виглядає, чесно кажучи.